Просто сказала свою думку. Тепер я мудачка? Підбірка історій з Реддіт. Чи я мудачка за те, що сказала своєму другові припинити розповідати мені про свою заздрість до жінок, особливо до лесбіянок? Пост нічого не пропагандує. Можете вважати, що він викриває звичаї загниваючого заходу, ну або щось на зразок того. Я жінка, 23 роки, лесбіянка, і в мене є друг гетеро, чоловік 23 роки. Він ненавидить бути чоловіком, але клянеться, що він не транс. На його думку, всі жінки божественно прекрасні, і нам взагалі не треба старатися, щоб бути красивими. А чоловіки всі огидні, і жоден мужик, якщо тільки він не марить, не може відчути себе таким же привабливим, як жінка. Він постійно говорить, що хотів би народитися дівчиною. Мені так сумно його слухати і тривожно, тому що я боюся зробити йому гірше. Попросила його перестати говорити мені, як він заздрить жінкам, особливо лесбійкам. А він сказав, що я погана подруга, тому що йому більше ні з ким про це поговорити. Що він каже, що професійна допомога нічого не зробить, тому що ніщо не зможе зробити так, щоб він народився дівчиною. Так я мудачка? Коментарі. Клянеться, що не транс. Ну, рік йому дай, лол. Не мудак, і схоже, що йому треба йти до професіоналів. Але як транс я тобі скажу, що заперечення – це серйозна стадія, так що, будь ласка, будь відкритою, якщо він захоче поговорити про щось серйозне. Наступний. Та хизи, люди завжди так впевнено кажуть, він транс і просто ще не розуміє. А я ось це дитинство і підлітковий період наполегливо мріяла бути хлопчиком, тому що відчувала себе дівчинкою. І ніби весь світ мені говорив, що дівчата слабкі і тупі. І це не тому, що моє тіло не відповідало самовідчуттю. Заздрість не завжди означає дисфорію. Іноді просто думаєш, що хтось інший кращий за тебе, або йому простіше, ніж тобі. Наступний. Ось так. Коли я росла, всі мої хобі вважалися хлопчачими і дівчаткам не підходили. Так що в дитинстві я хотіла бути хлопчиком, тому що думала, що тільки так я зможу насолоджуватись речами, які люблю. А насправді мені не хлопчиком хотілося бути, а просто хотілося свободи бути собою. Потім я подорослішала і зрозуміла, що підлаштовуватись під очікування суспільства нерозумно, а мені треба просто бути собою і насолоджуватися тим, що подобається, і більше мені ніколи не хотілося бути хлопчиком. Наступний. Так багато хто погоджується, і майже всі жінки, які хотіли бути хлопчиками. Це дуже цікаво. Цікаво, скільки є чоловіків, які в дитинстві мріяли бути дівчатками, а зараз цілком задоволені своєю статтю. Напевно, дехто є, але можу поставити великі гроші на те, що їхня кількість несумісна з кількістю жінок у такій ситуації. Ну, в сенсі, більшість коментаторок висловлює бажання уникнути всього лайна, яке супроводжує жінку в нашому суспільстві. І це не дзеркальне відображення того, що говорить друг автора. Ніхто не говорить «чоловіки красивіші, а жінки не можуть з ними змагатися, тому я хотіла бути чоловіком». Наступний. Так, є величезна різниця між «не хочу стикатися з мізогінією, краще б хлопчиком народилася» І от якби я була дівчинкою. Наступний. Чесно кажучи, багато хлопців вважають, що жінкам простіше. Думають, що жінці достатньо тільки покліпати очима, і вона відразу отримає все, що хоче. Особливо часто така ідея привілейованості жінок зустрічається серед чоловіків, які хочуть зустрічатися з жінкою, але не можуть. Наступний. Не мудак. Уникай тих, хто намагається записати тебе в терапевти, замість того, щоб піти до справжнього терапевта. Наступний. На мій погляд, це звучить не як транс у запереченні, а як людина з низькою самооцінкою, яка ось-ось скотиться в інцели. Ніби у нього комплекс жертви, пов'язаний з жінками, тому що їм простіше через біологічні привілегії, божественну красу або ще щось там. Ні, жінкам від природи не простіше, і не всі вони вважаються красивими. Але він себе вже переконав, що бути жінкою – це жити в легкому ритмі, в порівнянні з ним, бідним, мерзенним, страшенним мужиком. Твоєму другові потрібна серйозна допомога, і до того ж піти з тих частин інтернету, по яких він лазить. А тобі не обов'язково бути тією, хто йому допоможе. Наступний. Саме так, однозначні вайби інцели. Жінки стільки праці вкладають у зовнішність, тому що нас сприймають як маленьких дівчаток на противагу чоловікам. Здається мені, у нього низька самооцінка, і він не доглядає за собою. А тривожні дзвіночки у мене викликає заздрість до лесбіянок, тобто до їхнього доступу до жінок. Наступний. Дай йому пляшечку естрогену, здобуту легально, і скажи їй, щоб або закинулась, або заткнулась. Наступний. Будь ласка, не прикидайтесь, що цей мізогін відчуває себе жінкою. Наступний. Можу тобі сказати, що якщо він транс і зробить перехід, то буде дуже розчарований, тому що жінкам не треба старатися, щоб бути красивими. Це повна неправда. Наступний. На його думку, всі жінки божественно прекрасні, і нам взагалі не треба старатися, щоб бути красивими, а чоловіки всі огидні, і жоден мужик, якщо тільки він не марить, не може відчути себе таким же привабливим, як жінка. Звучить так, ніби він не знає, як насправді бути жінкою. Я сама жінка, абсолютно точно не божественно прекрасна, і ми часом відчуваємо себе досить огидними. Авторка. Я намагалась йому пояснити те ж саме, але він каже, що деякі жінки просто не розуміють жіночої краси. Наступний коментар. А він в курсі, що жінки потіють, пердять і блюють часом. Та він просто не в своєму розумі. Наступний коментар. Може, я упереджено ставлюсь, але, як на мене, американці завжди такі педантичні щодо того, чим можуть ділитися друзі, і відразу занадто, занадто особисте йти до терапевта. Так багато постів, де будь-яка дрібниця – привід для терапії. Вважай, що платиш терапевту за те, що він був тобі другом. В інших частинах світу цілком нормально ділитися настільки складними речами. Якщо він тобі справді друг і не загрожує твоєму благополуччю, я не розумію, чому тобі некомфортно і тривожно, тут же нема чого боятися. Ну, хіба що ти насправді не вважаєш його другом, або він тобі не подобається, тоді ти лицемірка і трохи мудак. Ну а якщо він постійно 24 години на добу тільки про це і говорить, Тоді, звичайно, можеш тактовно попросити перестати і не будеш мудаком за це. Наступний. Не розумію логіку. 95% жінок тягне до чоловіків, так що у нього зараз в 20 разів більше шансів привабити жінку, ніби якби він сам був жінкою. Так навіщо він хоче бути жінкою? Автор. Його логіці взагалі важко слідувати. Наприклад, він вважає, що всім, включаючи навіть і гетеро-жінок, чоловіча фізіологія огидна. Думає, що чоловікам треба працювати, щоб не бути огидними. Зате жінка може бути прекрасною без зусиль. Не знаю, де він цього набрався. Наступний. Звучить як інцельська риторика в абсолюті. Інцели люблять звинувачувати свої любовні невдачі на якусь поверхневу характеристику. Колір шкіри, форма очей, щелепа, нейровідмінність, вага, зріс – оце все. Це дозволяє їм уникнути серйозного перегляду своєї особистості, і замість цього вони радісно ниють, що все погано. Твій друг, судячи з усього, вибрав безпрограшний варіант – звинуватити все чоловіче населення. От мені цікаво, якби цей друг побув трішечки там, ну, може, на пару місяців буквально жінкою, переніс оце все, що переносять жінки, потім він би захотів повернутися в чоловічу форму, напевно. Напишіть вашу думку по цій історії, а ми переходимо до наступної. Чи я мудачка за те, що попросила хлопця зробити фото в залі? Я жінка 29 років, зустрічаюсь з хлопцем 28 років, вже рік. Він дуже спортивний, ходить в зал мало не кожен день. Завдяки цьому у нього відмінне тіло, кубики, преса, широкі плечі. Все, як я люблю. Хах. Я теж ходжу в зал, але рідше, ніж він, і мої форми не такі вражаючі, але, здається, його це влаштовує. Кожен раз, коли він в залі, а я вдома, я прошу його надіслати мені фото звідти, показати прес, піднявши майку, приспустити гумку штанів, забрати штанини шортів. Після душу фотки в рушнику. Зазвичай в день буває таких фото від 5 до 10 на моє прохання. Мені це шалено подобається, заводить. Після того, як він приходить додому, у нас зазвичай трапляється спекотна зустріч. Мені починає здаватися, що я його пару місяців не бачила, та й він сам мотивувався цими фотографіями, тому що на них було видно прогрес. А я збирала ці фото в галереї у себе і періодично переглядала. Спочатку все йшло добре, він надсилав мені всі фото, було видно, що йому самому це приносить задоволення. Потім я раптом почала помічати, що він іноді скидає мені старі фото. Я відразу щось запідозрила недобре. Але на всі мої питання він спочатку відмовлявся, а потім я притиснула його до стінки, і пішли відмовки, що він там потіє, червоніє, а до цього все було нормально, що йому незручно, що він відволікається, що я його відволікаю і подібне. Так ми десь місяць з ним провели в боротьбі за фотографії. Він говорив, що втомився їх робити. Я говорила, що зробити швидке селфі справа скільки? 5, 10, ну 30 секунд. Раніше все було нормально, і я зрозуміти не могла, яка муха взагалі його вкусила. Вчора мені написав його брат. Він мене в цілому завжди недолюблював, а вчора назвав мене, вибачте, єбнашкою.
І сказав, що я не добувала його брата в залі, і що це жорсткий контроль. Я взагалі так підозрюю, що першим своє невдоволення фотографіями почав висловлювати брат і капати моєму хлопцеві на мізки. Я відразу запитала хлопця, навіщо він взагалі ділиться з братом такими інтимними подробицями нашого життя. А хлопець не бачить в цьому нічого такого. Каже, це ж брат. Сьогодні він мені надіслав рівно 0 фотографій із залу, і я переглядала старі. Скажіть, будь ласка, милі люди, хто тут правий, а хто дійсно повівся не дуже гарно? Це взагалі нормально, коли брат лізе в стосунки брата і його дівчини, особливо в таких делікатних питаннях? Коментарі. Ви вважаєте кекс собою такою нагородою чи що? Переверніть ситуацію. Дівчина щодня гарує в залі, а хлопець їй постійно пише, випрошуючи нюди, щоб після приходу зґвалтувати. Скільки секунд вам знадобиться, щоб зрозуміти, що це ненормально? Наступний. Якби ситуація була з точністю, да навпаки, хлопець змушував дівчину фотографуватися в залі. Всі коментарі були б про те, що це аб'юз. І тут ситуація нічим не краща. Ви задовбали людину своїми десятками селфі. Він уже скаржиться братові. Скоро ви залишитесь без хлопця. Наступний. Все починалося нормально до моменту 5-10 фото. Це не контроль, це фетиш. Хлопець просто втомився. Спочатку це збуджувало, а потім як робота. Витягти та поклади. Ось і братові розповів. Це має бути на драйві, а не як робота. Почнете довбати, буде від кексу ухилятися. Наступний. Може, його хлопці засміяли, ну крім того, що самому вже набридло і незручно. Наступне. Я б не дуже хотіла надсилати по 10 фотографій на день, замість, власне, тренувань. Ви там, судячи з усього, все знаєте і все вам зрозуміло, але цілком можливо, що спочатку хлопцю це було прикольно, але коли це стало all day overnight, то він занудьгував. Ну і зараз ви там без фотографій щоразу недобре підозрюєте. То так, ви робите це не для «ой, як кексі», а для контролю. Нам то не женіть. Наступний. Кожен похід в зал по 5-10 фотографій? Я б з такою обов'язковістю перестала любити походи в зал. Або того, хто від мене фотографії вимагає. Наступний. Брат правий, це дійсно дуже жорсткий контроль. Якщо вас саме його спортивна форма заводить, банки, кубики і все таке, це все можна і вдома сфотографувати. Але вам потрібно, щоб він із залу надсилав фото. Ну і кого ви тут обдурити намагаєтесь? Наступний. А, ти його забала у поганому сенсі цього слова, але не менш прямому. Плюс це реально виглядає як манія контролю. А ти точно в залі, а не з якоюсь бабою? ПС. Ну і мені, в принципі, незрозумілий концепт еротичних фотографій людини, з якою у тебе і так регулярний кекс. Ця історія могла б закінчитись, але у нас є пост від хлопця цієї дівчини.
Що ж, схоже, дійсно все, що тут написано, написано про мене. Хочу додати кілька деталей від свого імені, щоб внести деяку ясність у те, що взагалі відбувається в наших стосунках. Для початку розповім про те, як взагалі дізнався про цей пост, що вона написала сюди про нас. Отже, минуло вже кілька днів після того, як я перестав відправляти їй свої фотографії з залу. На другий день вона підійшла до мене, сказала, що поділилась нашою історією в інтернеті, і всі її підтримали, а мене засудили. Сказала, що ви тут написали, що якщо я не хочу постійно робити фотографії свого тіла, то мені є що приховувати. І взагалі я дріб'язковий мстивий мудак. Всі ці дні я наполегливо просив її показати мені ці пости і коментарі, але вона навідріз відмовлялася. Ти в мені сумніваєшся? Тож я витратив час на те, щоб самому все знайти за ключовими словами. На мій подив, мене тут ніхто не лаяв, навіть навпаки. Припускаю, звичайно, що вона опублікувала це десь іще, і там думки були протилежні, але пошуковик більше нічого не видав. Зустрічатися ми з нею дійсно почали близько року тому, познайомились у фітнес-залі. Мені вона відразу сподобалась, здалася дуже веселою і добродушною дівчиною. Поспілкувалися, дуже швидко закрутилися стосунки. У залі я дійсно майже 24/7. Мій зовнішній вигляд для мене дуже важливий. Вона і справді ходить в зал менше, але я не маю ніяких упереджень, які є в головах у багатьох моїх товаришів, що дівчина зобов'язана бути фітоняшкою. Прохання зробити фотографії почалося десь в 2-3 тижні, як ми офіційно вирішили, що зустрічаємось. Спочатку мені це лестило. Мені подобалось, що я подобаюсь їй, що вона думає про мене, поки я в залі, що після цього на мене чекає вдома пристрасний кекс. Але з часом почало напружувати. Для початку хочу зазначити, що вона лукавила, коли говорила, що чекає на фотографії, коли в залі немає народу. Частково це так, але тільки частково. Найбільше їй подобалось, коли я робив ці знімки в натовпі людей. Чим більше, тим краще. Буває, вона пише мені: «У залі багато людей?» І якщо я відповідаю, що так, то на мене чекають докладні інструкції, як і в якій позі зробити фотографії. Особливо їй подобається, якщо на моїх фотографіях в кадр випадково попадають люди. Звичайно, через деякий час мені стало ніяково фотографувати себе в досить відвертих позах серед натовпу людей. Я почав не так точно дотримуватись її інструкцій, не так сильно відтягувати майку, не приспускати шорти. Тоді мені відразу надходили повідомлення, щоб я переробив. Якщо я відмовлявся, вдома на мене ображалися. Я думав, ну навіщо доводити до скандалу, навіщо сваритися, і перероблював фотографії. По-друге, вона явно не договорила, коли мимохідь згадала, що я повинен робити ці фотографії тільки в залі, а й в усіх інших місцях не так часто. Але спочатку неважливо, де я був без неї, в залі або просто в парку, з друзями, при свідках. Вона як мінімум один-два рази на день просила відверті фотографії, особливо якщо я був при свідках, при друзях, загалом не один. Вона говорила, як класно, що я готовий при цілій юрбі зробити заради неї красиві фотографії, як гарно, як це її збуджує.
Звичайно, через деякий час я почав їй говорити, що мені таке не подобається, змагатися з нею. У підсумку вона частково поступилася, звівши вимоги фотографувати себе в громадських місцях, крім залу, до мінімуму. Але в залі я продовжував фотографуватися, щоб уникнути образ і сварок вдома. Від цього страждала якість тренувань, настрій відразу падав. Більше того, мене вже і кекс з нею після приходу додому не радував, але я продовжував ним займатися, відчуваючи свою провину, незрозуміло за що. Фотографій у неї за весь цей час накопилося вже пристойно. В якийсь момент вона перенесла їх на ноутбук, тому що пам'ять на телефоні заповнилась. Друзі спочатку ставились з розумінням до того, що я робив, після того, як я пояснив, що роблю це заради дівчини. Потім стали психувати, особливо якщо вони потрапляли в кадр. Казали, що я вічно їх затримую. У залі косилися. В принципі, фотографії були не єдиним, що вона просила мене робити. Були випадки, коли вона пару разів просила мене виходити з дому без нижньої білизни, тільки в обтягуючих сірих треніках, гуляти так з нею або піти на зустріч з друзями і теж надати фотозвіт. Але мені робити таке було ще більш незручно, я сперечався, і вона нарешті відстала. Ще був один випадок, коли вона придумала гру. Ми з нею повинні були піти в парк або будь-яке інше громадське місце. Вона б зняла з мене майку, нанесла крем на груди і злизала би при натовпі. Або я їй, не знімаючи майку, просто в майці з глибоким декольте. Мені це здалося таким кринжем, що я відмовився навідріз. Вона намагалась сперечатися, влаштовувала скандали. В результаті вона піднімала цю тему десь раз на місяць. Я відмовлявся, вона психувала і знову на деякий час заспокоювалась. В останній місяць мені вже нестерпно було робити ці фотографії. Я і по-хорошому, і по-поганому, зі скандалами і криками пояснював їй свою позицію. За крики не виправдовую себе, винен, але я ніяк не міг донести людині свою позицію. І братові я написав, тому що вже зрозумів, що не вивожу. Можливо, перегнув палицю. З братом я потім поговорив і сказав, що не можна дівчатам писати в такій манері, з матом і образами, але за захист подякував. Так, може звучати смішно, я дорослий чоловік, фізично сильний, спортивний, а я відчував себе маленьким хлопчиком, який хоче сховатися за кимось дорослим. З тих пір я став у позу і жодної фотографії їй не відправляю. Звичайно, вона дується, кекс зник, не тільки після залу, а й в принципі. Іноді вона знову обережно заводить тему фотографій, отримавши мою відмову, замовкає і відвертається. А мене гризе провина зсередини. Іноді я думаю, хіба мені складно просто зробити їй приємно, але інша сторона мене починає відчувати щось дуже-дуже неприємне, як я уявляю, що знову роблю ці фотографії. Ох, ситуація в даній історії така дуже весела. Як на вашу думку, хто тут мудак, чи права дівчина, чи потрібно було робити дійсно стільки фото? Мені здається, можна було зробити буквально там декілька фотографій інколи, а не постійно, це як на роботу йдеш, тобі треба скрізь робити це купу-купу фотографій.
Мені здається, це, трішки вже нездорово. Пишіть в коментарях свою думку, ставте лайк і підписуйтесь. Далі буде ще цікавіше.